Ти мені скажи, якщо треба просто для дому, не за всі гроші світу, не за 5, 7, 10 тисяч гривень, просто для дому, є щось гарненьке?
В плані секатора?
Ну,
Ну все, пожалуйста, 1900 гривень.
І що він може робити?
Та все він може. Зараз же ж популярно поддон різати. Пожалуйста, дивись. Кусок піддона. Диви. І все.
І скільки оце він стоїть?
Ну, якщо бути точним, 1890 гривень. Якщо замовляєте з соцмереж, вам доставка безплатна.
І що, виходить, що для основного там чисто щось в садку порядок наводить, хватить і цього?
Да. Если же ж там щось надо попилять, то, пожалуйста, 2000, отака ось маленька пилочка з двома акумуляторами, дві цепки в комплекті.
Ну хорошо, а якщо брати отак комплектом, секатор і пилочку зразу одною посилкою, щось буде знижка?
Ну, Конечно. Дзвоніть, домовимося.
А акумулятори взаємозамінні?
Так, везде макітовська посадка.
Все, кому цікаво, замовляйте.